Прилуцьке товариство Червоного Хреста розпочало тиждень з проведення O D-форуму «Командна робота. Запорука успіху». Обговорили можливі напрямки подальшої співпраці з представниками Прилуцької міської ради, бізнесу, освіти, Державної служби надзвичайних ситуацій та поліції. O D-форум передбачав виступи спікерів, дискусії, коментарі та командну роботу. Такий формат спілкування дозволив товариству продемонструвати свою діяльність, поділитися досягненнями та викликами в наданні медичної допомоги.
Нам приємно, що з усіма ланками ми співпрацюємо, надалі розробляємо проекти щодо співпраці, розповідаємо про нашу діяльність, про те, чим ми займаємося, які плюси співпрацювати з нами. І також домовляємося про подальші проекти щодо співпраці з іншими учасниками O D-форуму.
Організація Товариства Червоного Хреста активно співпрацює з освітніми закладами, надає необхідне обладнання, манекени та медичні засоби. Крім цього, співробітники проводять тренінги з надання першої медичної допомоги у закладах освіти.
Приємно, що ця співпраця, вона продовжується, вона розширюється. Ми зустрічаємося більше і більше з представниками Червоного Хреста, зокрема з Артемом Олександровим та його командою. І нам приємно співпрацювати, і надалі ми продовжимо цю добру співпрацю.
Як зазначають фахівці Державної служби надзвичайних ситуацій, спільна діяльність з Товариством Червоного Хреста є важливою для формування знань і навичок у молоді. Колективні заходи, тренінги, навчальні програми дозволяють ознайомитись, як надати першу медичну допомогу і як діяти у надзвичайних ситуаціях.
Наше нероздільне тріо – це Д С Н С, поліція, Червоний Хрест. Всі ці теми є невід'ємними. Ми намагаємося запобігти, але інколи випадки бувають травмування людей, дітей також. І діти мають знати, як надати першу допомогу. Вважаю, в такий нелегкий час для нашої країни це є, скажімо, основними завданнями, що служби Д С Н С, поліції, і також Червоного Хреста навчити дітей, як діяти в тій чи іншій ситуації.
Представниця Прилуцької міської ради Олена Канавець також взяла участь у O D-форумі, ознайомила присутніх із проєктом «Програма розвитку Організації Об'єднаних Націй». У нашому місті вже два роки активно функціонує робоча група з громадської безпеки та відновлення.
До складу робочої групи входять безпосередньо і учасники сьогоднішнього форуму. То ми сьогодні мали можливість обговорити реалізовані ініціативи, які були профінансовані програмою ПРООН, і також участь нашу у різноманітних проектних ініціативах, отримання грантів.
Показником успішного O D-форуму «Командна робота. Запорука успіху» стало те, що всі учасники активно долучились до обговорень про подальшу спільну діяльність з Товариством Червоного Хреста України.